Віктор Павлик та його молода дружина Катерина Реп'яхова вляпалися у гучний скандал буквально на порожньому місці. А його причиною стало бажання співака потішити свою кохану. І він подарував їй перепустку, для, яка дозволяє їздити в будь-який час доби через Південний міст у Києві. Катерина не стрималася і почала цим відразу хвалитися, записувати відео. Віктор Павлик тряс перед телефоном цією перепусткою, і невдовзі вона це виклала все у себе в сторіс. Ну, неважко передбачити, що відразу здійнявся скандал, тому що, а чому це всім іншим не можна, а Віктору Павлику і його дружині можна? Віктор, Віктора Павлика забрали і його дружини забрали спецперепустки. Він мусив вибачатися. Хоча тут постає питання, а яким чином самому Віктору Павлику е- вручили оцю повістку, за які заслуги. Тому тут теж ще є питання, навіть не до його дружини. І знову ж таки, це нагадує е, історію, яка сталася кілька місяців тому у Львові, коли е, шеф патрульної поліції Львова вручив е, таку ж саму перепустку для руху через площу Ринок е, своїй коханій дівчині. І все це нагадує е, мені давний анекдот, даруйте, Аркадія Райкіна про дефіцит, вкус специфічний, про людей, які можуть дістати те, що інші не можуть. Перепрошую, Аркадій Райкін давно помер, а Союз помер, а виявляється, совок ще живий і проростає у нових молодих поколіннях. Вам це не дивно, панове? Отже, якщо вам було цікаво це відео, підпишіться на мій канал. Мене звати Oleksandr Sirtsov. Це мій канал свіжої історії. Тут ми говоримо про основне та українською мовою. Дякую. Все буде Україна!